Стів Бушемі стане новим директором школи Невермор в Венздей, Меган Маркл буде торгувати джемами, Генрі Кавіл скоро стане батьком. І що ж там трапилося на Коачеллі? Проведемо детальний огляд та розбір. Про все це будемо сьогодні говорити, так що всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєтти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні моменти, крашимося на сєлєб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Швидко пройдемося по коротеньким бліц-новинам та перейдемо до основної події вихідних – Коачели. Так що не будемо втрачати часу і поїхали! Стів Бушемі офіційно доєднався до касту другого сезону серіалу Wednesday. Поки що його роль тримається в секреті, тобто така втаємничена. Проте джерело наближене до зйомочної площадки, наближене до зйомочного процесу, так би мовити. Це джерело повідомляє, що він має зайняти місце Гвендолін Крісті та стати директором школи для дивних дітей. Я особисто обожнюю Бушемі, особливо його роль в серіалі «Підпільна імперія» Boardwalk Empire, а також в першому фільмі Тарантіно Reservoir Dogs «Скажені пси». Ну і відомий мем з ним «Я інколи почуваюся тупо так само». До речі, цікавий факт про Стіва. Він якось казав, що не знав, що він не гарний до того, як потрапив у Голлівуд, до того, як почав працювати актором. І коли до нього прийшла слава, то він одразу почав потрапляти у списки Ugly Hot Guys 90-х. Я не знаю, Стів Бушемі в молодості – це тупо Білл Скарсгард. Come on, як можна його вважати негарним? До речі, до своєї акторської кар'єри Стів працював пожежником. Як на мене, просто чоловік-мрія. Буде дуже цікаво подивитися на нього в молодіжній серіальній франшизі, так що будемо чекати на Wednesday 2. Генрі Кавіл та його girlfriend Наталі Віскузо очікують на первістка. На днях чи то фани, чи то папараці засняли відео, як Генрі з Наталі виходили з готелю, тримаючися за руки. Ну а животик Наталі був вже таким дуже помітно вагітним. Обоє прям світилися від щастя, радості, а на обличчі Наталі прям читалося: «Так я виграла». Наталі Віскузо 33 роки, вона молодша на 6 років за Генрі. Працює вона віце-президенткою зйомочної студії Vertigo Entertainment і є дитиною доволі заможних батьків. Так що це вам точно не якась голддігерша. З Генрі вона явно не за його статки. Познайомились вони, скоріш за все, на роботі, бо саме її компанія знімала перший фільм про Супермена «Людина зі сталі». Проте офіційно про свої стосунки вони оголосили у 2021 році, ставши тими самими, знаєте, Instagram officials, коли Кавіл вперше виклав фото, як він грає з Наталі у шахи. Ну що, хлопці і дівчата, зізнавайтесь, в кого дрогнуло сердечко від усвідомлення, що красень Кавіл більше точно ніколи не буде нашим. Генрі не мій типаж, проте в Тюдорах він був ну прямо екстра hot, коли був не перекачаним. Ну що ж, побажаємо Наталі легких пологів, а батькам здорового батьківства та здорового малюка. Меган Маркл близько місяця тому, можливо, навіть трохи раніше, запустила цікавий проєкт з дуже такою цікавою і дивною назвою American Riviera Orchard. Тізерила його також цікавим відео в своїй інсті, на якому все було щось таке вайбово в розфокусі, і не зовсім зрозуміло, що ж там нам намагаються продати. Але те, що це точно буде якийсь lifestyle, було очевидно. І от вчора ми дізналися, що це джем, вареннячко. Ну, в тізері тому Меган щось таке дійсно готувала на кухні. Власне, продукт цієї творчості ми побачили. Адже Меган вже почала робити першу розсилку блогерам, інфлюєнсерам та своїм друзям. Загалом, не джемом єдиним, за цією торгівельною маркою зареєстровані товари та послуги, які включають в себе і посуд, і кулінарні книги, і текстилі, тобто, скоріш за все, якісь скатертини, мабуть, шопери і навіть ряд предметів, що пов'язані з домашніми улюбленцями. А коли ми тільки дізналися, що Меган запускає свій власний бізнес, її якийсь близький друг повідомляв We Magazine, що цей бренд Меган буде включати в себе всі речі, які Меган любить: родину, розваги, приготування їжі та декор будинку. Також стало відомо, що з запуском цього бренду Меган планує запускати нове шоу на Нетфліксі, що буде і пов'язано з American Riviera Orchard. На нас чекає кулінарне шоу «Готуємо з Меган Маркл». До речі, звідки взялася така доволі складна назва? І не тільки для нашої мови, а самі носії кажуть, що воно таке щось дуже важко вимовляти. Ця назва походить від рідного міста Меган Монтесіто, що в Каліфорнії, клімат в якому настільки м'який, майже середземноморський, що його часто порівнюють з французькою рів'єрою. Власне, звідси і назва American Riviera, американська рів'єра. Ну а Orchard – це фруктовий сад. Тобто фруктовий сад американської рів'єри. Як сказали інсайдери, ця назва є дуже автентичною для Меган. Для мене самої в цьому є такий дуже приємний вайб, такий, знаєте, домашній затишок великого маєтку Old Money, де нам будуть пропонувати варення за 100 баксів за баночку і рецепти з фуагрою та труфілями. Проте, ну а чого би ні? Подивимося, коротше, що з цього вийде.
І от буквально, поки я готувалася до відео, стало відомо, що Кейт Бекінсейл повернулася додому з госпіталю. Нарешті, вона дуже довго провела в лікарні, дуже довгий час. Вона сфоткалася для інсти в оточенні своїх пухнастих улюбленців і в футболці з написом Tummy Troubles Survivor, тобто виживши після проблем з животом. Я так думаю, це все ж таки натяк на те, що Кейт в лікарні була через проблеми з черевом, з черевною порожниною. Рада бачити, що в неї все добре, принаймні візуально, і побажаємо їй здоров'я. Ну а ми переходимо до Коачели. Перший вікенд Коачели завершився, а тому прийшла пора розібрати його просто на атоми, молекули і по кісточкам. Хто був, хто виступав, хто творив історію, а хто робив щось різне розпусне і кому тепер має бути за це соромно. Загалом Коачела – це такий масштабний музичний фестиваль. Я не помилюся, якщо скажу, що це найбільший захід саме серед фестивалів поп-музики у світі, який проводиться щорічно у пустельній долині біля невеликого містечку в Каліфорнії Індіо. Бути хедлайнером, тобто головною зіркою цього фестивалю, це прям офігіти як престижно, круто і вагомо. І забігаючи трохи наперед, скажу, що хедлайнерами 2024 року Коачели стали Лана Дель Рей, Тайлер The Creator та Дожа Кет. Дожа, до речі, стала першою жінкою-реперкою, що хедлайнила фестиваль. Зазвичай всі хочуть засвітитися на цьому фестивалі саме як спонсори або просто всунути свою рекламу. І те, що я помітила цього року, NYX, косметична компанія, які загалом задали тренд на всі ці фестивальні мейки, і вони були постійним спонсором Коачели. Я пам'ятаю, вони навіть возили б'юті-блогерів зі всіх країн світу на Коачелу. І чомусь цього року NYX були такі, знаєте, дуже скромні. Робили щось не такі яскраві мейки, як зазвичай. І загалом сильно не промоутили фестиваль. Я навіть не помітила в них інсті слова Коачела. Можливо, закінчилися контракти. Про те, кого дійсно було приємно бачити, так це наших зірочок Ламель. Наш мейкап-бренд український на пре-Коачеллі. Сподіваюся, наступного року вони будуть хедлайнити макіяжі Коачели. Тож, фестиваль зазвичай розбивають на два вікенди, тобто на двоє вихідних з п'ятниці по неділю одного тижня і з п'ятниці по неділю другого тижня. У кожного дня є своя головна зірка. У п'ятницю це була Ланусічка Лана Дель Рей.
Я, до речі, дивилася її виступ наживо, адже була пряма трансляція на Ютубі. Почнемо з появи Лани, адже воно було ну просто епічним. Мені здається, це була найепічніша поява зірки за всю історію Коачели, я думаю. Адже вона приїхала на байках, повторила, так би мовити, настрій свого кліпа на пісню «Ride». Вона і її команда бек-вокалісток всі їхали на байках, така процесія крізь натовп до самої сцени. І якщо це не iconic, то я тоді просто нічого не розумію. Але їхали вони не під пісню Лани, і це мене спочатку трохи так збентежило, тому що я не зрозуміла цей вибір пісні, адже їхали вони під пісню Келані «I Need a Gangsta». А потім я знайшла, що сама Келані, вона мала з'явитися разом з Ланою для спільного заспіву пісні Лани «Without You». Проте Келані не змогла приїхати, про що написала свій коментар під одним з тіктоків, і в якому вона вказала, що навіть попри те, що вона не змогла приїхати, Лана все одно поставила саме її пісню, пісню Келані, на своє відкриття, і для неї це було дуже-дуже приємно. Сам виступ Лани був, ну, звичайно, іконічним, абсолютно і повністю в вайбі Лані, в її настрої, в її стилі. Вона співала як старі хіти, так і пісні з нового альбому під акомпаніменти Джона Батісти та Джека Антонофа, з котрими і робила свій альбом Ocean Boulevard. З Джоном Батістом вона заспівала пісню Candy Necklace,
Dancing like the young and reckless, and I'm obsessed with this candy necklaces.
а з Джеком Антонофом заспівала Hope is a Dangerous Thing.
It's the most famous woman you know on the iPad.
Трошки потанцювала pole dance, побула голограмою і навіть запросила на сцену Біллі Айліш як головний сюрприз свого виступу. Вони з Біллі спочатку виконали першу пісню Біллі Ocean Eyes, після чого разом виконали першу пісню Лани Video Games, яка, власне, і стала взагалі причиною всього цього. Про що, до речі, і сказала Біллі після завершення їх сету, що ми всі тут лише завдяки Лані.
This is the reason for half you bitches' existence, including mine.
Lana Del Rey, you guys, come on.
Це можна сприймати як буквально, що всі прийшли на Коачелу, щоб послухати Лану, так і фігурально, адже саме Лана дала поштовх музичному жанру, в якому наразі знайшли себе багато молодих артистів, і Біллі Айліш серед них. Проте ми про це поговоримо більш детально в моєму великому відео про Ланусю. Ще я знайшла, що користувачі побачили в оформленні сцени для виступу Лани відсилки на її останній альбом Ocean Boulevard. Як, наприклад, ці колони, котрі є омажем на колони, що тримають наразі вже покинутий і закритий для відвідування Jergens Tunnel, тонель під бульваром Оушен в Каліфорнії. Якщо ви не знали, він дійсно існує. І з нього зараз, завдяки популярності альбому Лани, планують зробити тусовочне місце, тобто відновити його. Трошки вам історії, цей тунель був відкритий у 1928 році для безпечного переходу відвідувачів до пляжу і закритий у 1968-му. І друга відсилка – це оздоблення балконів, адже він так цікаво оздоблений позолотою, схоже на японський арт кінцугі, коли за допомогою позолоти склеювали розбиті керамічні речі. І, власне, кінцугі – це одна з назв одного з треку на альбомі Ocean Boulevard. Прям королева відсилок та великодок наша Лана. У Тейлор Свіфт навчилася. Проте, знаєте, це тільки ми, фани, були у захваті від цього виступу. Бо, наприклад, газета The Guardian оцінила перформанс Лани на 2 зірочки з 5, назвавши її виступ невтішно неживим початком фестивалю. Мені здається, інколи критики забувають, що Лана – це не про перформанс, а про вайб, настрій та почуття. І взагалі не треба очікувати від неї якихось качових, швидких репчиків. Але що нам, справжнім поціновувачам, той The Guardian? І я думаю, з нами погодиться і Еван Пітерс, який був помічений за поцілунками під Лану з таємничою дівчиною. Що там по неживому виступу, га? Якщо ви думаєте, це не Еван, нате, ось вам відео поближче. Що ж це за дівчина? Наталі Енгел, лайфстайл-блогерка з Нью-Йорку. Поки що, насправді, більше нічого не відомо, проте будемо слідкувати, чи далеко заведуть нашу парочку сексі-хіти від Лани. До речі, вони не єдині, на кого Лана діє як афродізіак. Гейлі та Джастін також були помічені у натовпі шанувальників творчості Дель Рей, де Джастін дуже мило цілував Гейлі у чоло. Що там по пліткам про проблеми у шлюбі пари? Ой, я ще бачила Фото та відео взагалі рандомних людей, які займалися не безневинними поцілунками під Лану, а чимось більш непристойним, проте я це показувати вам не буду, бо YouTube мене взагалі заблокує. Просто моя думка: ставити дві зірки за виступ Лани – це просто божевілля. Shame on you, The Guardian, shame on you. І Пол Мескаль, до речі, з нами погодиться.
Favorite Lana Del Rey song?
Summertime Sadness, without a shadow of a doubt.
Okay. She's right there. She just stuck her tongue out.
I mean,
We're talking about you. We're talking about you. Yeah.
Проте, звісно, Лана не єдина, хто виступав в перший день. Сабріна Карпентер розігрівала натовп на головній сцені Коачели, і її фільмував її бойфренд Баррі Кеоган. Вони все ще не підтвердили свої стосунки, проте все і так видно. Він її фільмує, вона йому маше, що це як не зародження закоханості. Він ще так смішно ухилявся від камери на цьому відео, ну просто такі милі, їй богу. Ну і Сьюкі Уотерхаус з іншої сцени Коачели поділилася, так би натякнула, що їх немовля з Робертом це таки дівчинка, це таки донька, Паттін daughter.
I don't know if some of you know, but I've had some pretty big life changes happen <laughs> recently. So I love amazing ladies, and I've been very lucky to have my own little amazing lady and meet the love of my life.
Дуже радію за них. І ви просто подивіться на цю молоду мамусю. Не пройшло й місяця, вона вже пішла працювати. Проте, звісно, не без підтримки, молодий батько Роберт був поряд з нею і у гримерці, і у фан-зоні. Питання тільки, де поділи крихітку. Мабуть, залишили з бабусею. Ще в нас були помічені на першому дні Періс Гілтон, Емма Робертс. Ой, до речі, про Емму Робертс мені попалося її відео, де вона під час хоум-туру зізнається, що забрала назад від свого колишнього бойфренда свій подарунок йому – книгу, коли дізналася, що цей екземпляр вартістю близько 4000 доларів. Два питання. Не знала про вартість до того, як її купувала, тобто не вона купувала. І друге, що саме за бойфренд? Чи не Еван Пітерс? Ще бачили Меган Фокс з новим волоссям. До речі, Меган Фокс видалила той злощасний пост зі своєї інсти і загалом почистила свою інсту від всіх тих рандомних фоток, які вона полюбляла постити. А також прибрала всі спільні фотки з MGK, адже вони розторгли свої заручини. Я не знайшла підтвердження їхньому саме розставанню, лише про відміну весілля. Проте те, що фотки з ним просто зникли з її інсти, виглядає для мене так, що все-таки вони не разом, адже так само було десь рік тому, може півтора, коли вони розходилися, Меган видаляла все. Ну і на Коачелі вона також була сама без нього. Ще й дала <laughs> інтерв'ю і таку пораду самотнім ladies, щоб вони не витрачали свою енергію на чоловіків.
We've got a lot of single ladies here who, they're having a single summer and they need some advice from you.
I don't know if I'm the best person to give advice because my advice is like, Just learn a skill or develop a hobby and do not waste your energy on boys. All they're gonna do is drain you.
Honestly.
Just move on.
Yeah.
Invest in yourself.
Так що такі справи. Поста про українських ляльок немає, проте це явно не через каяття, а через те, що на тій фотці був присутній її екс-бойфренд. У суботу головною зіркою став Тайлер The Creator. Він з'явився не менш епічно, пробив собою стіну будиночка лісника. В його виступі його підтримувала Калі Учіс з моєю улюбленою піснею у них. Також до виступу Тайлера доєднався Childish Gambino і Асап Рокі. Асап, звісно, був не сам, а зі своєю Ріаною. Вони були дуже стильні разом, звісно. Хоча я і точу на них зуба за абсолютну індиферентність щодо нас. Ніфіга собі сюрпризом стало воз'єднання Гвен Стефані та No Doubt суботнім вечором на Коачеллі 2024.
I can see us dying. Are we don't speak? Know just what you see.
Це прям було вау-вау-вау. Пройшло 9 років, як Стефані виступала з гуртом останній раз. Вони відіграли цілий півторагодинний сет, чим довели фанатів просто до екстазу. Я це можу тільки уявити. Серед виступу до них ще доєдналася Олівія Родріго як такий сюрприз. Але на світове турне не сподівайтеся, Стефані сказала, що це така разова акція. Ну і недільний вечір закривала Дожа Кет. Офігенний виступ. Вона і Єтті була. Офігенний просто перформанс для пісні Demons. І динозавра на сцену виносила, і в бруд занурювалася, і загалом давала жару. Мені надзвичайно сподобалося, адже я обожнюю Дожу, люблю її естетику, її пісні, танці, образи. Вона офігезна реперка і моя улюблениця. Її виступ The Guardian оцінив на 5 із 5. Абсолютно заслуговує, проте це все ще трохи нечесно по відношенню до Лани. Адже я б не сказала, що саме за професіоналізмом виступ Дожі був кращий за Ланин. Ну а порівнювати їх енергетики та жанри взагалі не бачу сенсу, це дуже тупо. До речі, з цією оцінкою 5 зірочок з 5 Дожа Кет доєдналася до Біллі Айліш та Бейонсе як єдиних жінок-виконавиць, що отримали настільки великі рев'ю за свої Коачелла перформанси. Ще з цікавого, у неділю був виступ Бебе Рекси. Подобається вона мені.
Також був сюрприз від Кеші з її знаменитою піснею TikTok, в якій, до речі, вона замінила рядок про Пі Діді, де раніше звучало, що вона просипається і відчуває себе як Пі Діді, і вона замінила це на «Fuck P. Diddy».
Wake up in the morning like, fuck PD, grab my glasses, I'm not the door, I'm gonna hit this city.
Явно через нещодавні звинувачення Пі Діді в залученні в зґвалтуваннях та секс-трафікінгу. Ой, ледь не забула, ще з сюрпризів того вечора стала поява Уілла Сміта на сцені для спільного виконання пісні Men in Black – Люди в чорному з Джей Балвіном.
Strange, watch your back, 'cause you never quite know where the MIBs is at. Sing!
А також поява закоханої парочки Тейлор Свіфт та Тревіс Келсі, котрі трималися за ручки та цілувалися під виступ Ice Spice, яка, до речі, дала shout-out для Тейлор Свіфт, бо, ну, подружки ж. Якщо ви також хочете побачити все це наживо, особливо виступи хедлайнерів, то на цих вихідних також буде пряма трансляція на каналі Коачели на Ютубі. Самі виступи хедлайнерів йдуть десь приблизно о 9:20 ранку наступного дня за нашим часом. Тобто Ланін виступ вночі п'ятниці в Штатах – це по-нашому десь приблизно 9 ранку наступного дня суботи. Зрозуміла логіка, да? Ну а якщо дивитися ліньки, то завжди є я, котра вам все покаже і все розкаже. Так що не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Ну, власне, на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую, ви в мене всі принци і принцеси. Всім па-па!